Бо я приїду будь-куди, де буде назрівати людський бунт. Безвідносно до цієї події. Ця подія жахлива. Але жахливе все наше життя, в принципі. Мінтівське свавілля, воно ж не тільки локальне в цьому випадку виразилося. Вони грабують, вони збирають данину не тільки з селян, з містян збирають. Вони повністю вже знахабніли до того, що вони вже стали якимись надлюдьми. Тому я не хочу ніяких оцих викликів міністрів, я не хочу відос, не хочу виступів депутатів. Тобто я хочу, щоб народні депутати приїздили лише для того, щоб своїми мандатами захищати людей. Я не хочу, щоб вони командували цими людьми. Я хочу, щоб люди збунтувалися і стихійний мітинг налякав репресивні органи, силові органи. Я хочу, щоб це було по всій Україні, щоб райвідділки, скажімо, мали фактично в райвідділках відбувалися локальні погроми, тому що є за що, тому що вже нема такого поняття хороший правоохоронець, поганий правоохоронець. Що людина бачить все, що відбувається, залишається поза камерою, хорошим вона не може бути за визначенням. Тому я дуже сподіваюся на народний бунт і тут його очікую. Якщо, скажімо, його не відбудеться, відбудеться просто обіцянки і роз'їзд по домівках, то я можу сказати, що я буду розчарована. Мирних акцій протесту я на сьогодні не сприймаю, оскільки вони бездієві, часто симулятивні, нерезультативні і спрямовані лише на піар деяких політиків, метою яких насправді не є захист народу, а є метою прихід до влади заради якихось своїх особистих інтересів. Якщо навіть у них є ще якийсь інтерес помімо цього, то я його поки що не помітила. Ну, на пальцях однієї руки можу порахувати політиків, яких би я під цю категорію не підводила. А решту вважаю, що абсолютно бездієві, непотрібні і некорисні люди.
Протестовать против того милицейского беспредела, который происходит тут и который происходит по всей Украине. И местные жители, они показали, мне кажется, замечательный пример всей Украине, как нужно поступать с взорвавшимися ментами. Мы не агитируем ни за какие партии, мы агитируем за новую революцию. И пример, как эта революция может начаться, вот жители этого поселка показали, и надеюсь, что жители других поселков будут его воспримут и будут делать то же самое. И вот новая Колиивщина, я надеюсь, что она скоро будет, потому что Колиивщина тоже была, по сути, начиналась с каких-то абсолютно локальных событий. Ну вот, собственно, локальные события уже начались. То есть, по сути, революция не то, что она будет, она уже вот мы здесь, где революция начинается.
Ну, я як координатор комітету визволення політв'язнів шукав тих хлопців, яких, ну, були чутки, що вже декого почали пресувати. Насправді нікого не пресували ще, але я роздав там свої візитівки, поговорив. Ну, сказати, що якогось великого переляку в цих хлопцях я не побачив. Це звичайні наші хлопці, але по-своєму в чомусь і незвичайні. Вони абсолютно спокійно до цього ставляться. І якось вже просто з величезною ненавистю ставляться до місцевої міліції. І самі кажуть, ми дякували за підтримку, але ми й самі розберемося. Якщо вже будуть брати, то нам є чим захищатися, ми будемо захищатися. Вони ненавидять цю міліцію. Це теж тішить, тому що я вже та чаша кипіння, тут уже вона просто захльостує народ. Тут справді депутатам я відчув, це дуже важко було стримувати. Не знаю, чи варто було стримувати, але дуже важко людей було стримувати, вони якось їм це вдалося. Хоча, може, зараз і не треба там загострювати особливо, але подивимось. Тут все залежить від того, як поведе себе саме міліція. Якщо почнеться пресинг на хлопців, я вже сказав, я сам приїду, виб'ю від хлопців у райвідділку, і хай мене теж мучають, хай забирають. І так підтримаю Ірину Крашкову і поб'юся за наших хлопців.
Да, ну я сюди приїхав перш за все, тому що Миколаївщина – це моя батьківщина. Я можу з гордістю сказати, що я пишаюся своїми земляками, які тут показали, як треба дійсно чинити з всякими уродами, особливо якщо ці уроди носять погони і лампаси. І взагалі Миколаївщина зараз це приклад для наслідування всій Україні, тому що тут відбувалися бунти під час виборів, тут селяни відбили напад на агрофірму під Первомайськом, тут же селяни знову ж таки зібралися і просто Штурманули райвідділок і показали, як треба поводитись з всякими покидьками. І я вважаю, це правильний приклад для наслідування всій Україні. І саме з таких маленьких початків, маленьких повстань, щирих справжніх повстань починається нова Україна і нова справжня українська революція, яка буде. І події в Врадіївці, розлючені селяни, які довго терпіли, але вже не можуть далі терпіти. І перелякані менти, перелякані чиновники, які просто вимушені якось на це реагувати, і нікого поки що пресувати вони не можуть, бо елементарно бояться, тому що якщо вони почнуть пресувати людей, то люди сюди прийдуть вже навіть не з каменюками, а вже з реальною зброєю. І така дуже подібна ситуація по всій Україні. Якщо ми хочемо строїти чиновників, їх треба залякувати так, як тут. І все.
Чого я приїхала у Врадіївку? В Врадіївку я приїхала для того, щоб підтримати цей сміливий український народ, який показав, що мовчати він більше не може, не буде, і що свавіллю місцевих міліціантів прийде вже нарешті кінець. Те, що відбулося в Врадіївці, на превеликий жаль, відбувається майже у всіх населених пунктах України. Але ще чомусь народ мовчить, заляканий, зневірений, зневірений в справедливість, в те, що працює закон. Я думаю, що так не буде. Я думаю, що приклад Віталія Запорожця, приклад мешканців Врадіївки – це вже показник. Гребінки, ще багато українських населених пунктів вже піднімаються, вже починають говорити про революцію. Люди налаштовані до радикальних змін на Україні.